У прямому ефірі ТСН інформаційна характеристика понеділка до вашої уваги. Доброї ночі. Терористи пообіцяли припинити вогонь до 10 ранку 27 червня. Леонід Кучма підтвердив відповідну заяву так званого прем'єра ДНР Олександра Бородая за результатами спільних переговорів. В Донецьку зустрілися представники України, Росії, ОБСЄ та самопроголошених республік. Другого президента України Леоніда Кучму на переговори делегував президент Порошенко. Несподіванкою стала участь у перемовах Віктора Медведчука та регіоналів Олега Царьова і Нестора Шуфрича. За повідомленням російських ЗМІ, на Медведчука погодились ДНРівці, і цей вибір схвалив Путін. Під будівлею облдержадміністрації зібрався проросійський мітинг. Кучму і Шуфрича до їхніх автівок проводили криками «Ганьба, вбивці та зрадники», били по машинах. Царьов, який, до речі, разом з Бородаєм перебуває в розшуку, спробував себе у ролі миротворця, намагався заспокоїти розлючений натовп. Врешті охоронці так званої ДНР відтіснили мітингувальників і легковики поїхали. Головний результат зустрічі – домовленість про тимчасове перемир'я. Численні польові командири ДНР та ЛНР поки що жодним чином не прокоментували.
Решен один из самых главных вопросов – прекратить военные действия, условно говоря, с обеих сторон. И если это с обеих сторон будет соблюдаться, тогда, дай бог, дальше, само собой, начнется нормальный мирный процесс.
Мы надеемся на то, что за это время, за время прекращения, совместного прекращения огня с обоих сторон, мы сможем договориться и перейти, по крайней мере, начать консультации о ведении переговоров о мирном урегулировании конфликта.
Про наміри терористів зробити паузу стало відомо близько 9-ї вечора. Перед цим була заява речника інформаційного центру РНБО Володимира Чепового, що в понеділок бойовики не нападали на українських силовиків у зоні АТО і активних боїв на Донбасі не провокували. Чеповий зробив висновок, що мирний план президента України Петра Порошенка дає результат, і це фактичне припинення вогню. Чи справді день минув спокійно? Про це наш кореспондент в зоні бойових дій Руслан Ярмолюк.
Попри оголошене перемир'я, наразі такого перемир'я, по суті, на блокпостах під Слов'янськом немає.
Цілу добу фактично тривали обстріли українських позицій з боку терористів. Маємо 5 поранених, були обстріляні колони, були обстріляні блокпости. І щодо останньої інформації про припинення вогню до 27 червня, поки це рішення активно обговорювалося у Донецьку, на цей момент фактично близько 8-9 години вечора вівся обстріл з боку Слов'янська українських блокпостів на передовій. Фактично бій тривав близько 30-40 хвилин з застосуванням мінометів та кулеметів. На щастя, поранених серед військовослужбовців українських немає. Вже пізніше солдати дізнались, що фактично в цей час тривали перемовини про припинення вогню. І якраз в цей момент на блокпостах українських військовослужбовців тривав бій. За останньою інформацією, поранені, котрі маємо за останню добу, вони двоє з них у важкому стані, вони зараз перебувають у шпиталі, а троє мають незначні поранення, всі вони отримали під час фактично конвоювання супроводу конвою, і напад був скоєний неподалік Ізюму.
Україна ховає своїх героїв. З хлопцями, які віддали життя за мир на сході країни. Прощалися на Львівщині, Тернопільщині, Запоріжжі та Житомирщині. На малу батьківщину привезли і тіла 5 загиблих у БТРі на Донеччині. Вояки полягли минулого тижня у бою під Ямполем. Усі родом із Західної України. Тіла ще двох їхніх колег, що згоріли в бронемашині, досі не можуть забрати. Про шану героям далі в сюжеті.
Львівщина, село Семерівка проводжає в останню путь 21-річного Юрія Прихода. Дорогу від дому до цвинтаря діти осипають пелюстками троянд. Дорослі несуть синьо-жовті й червоно-чорні прапори з чорними стрічками. Юрко Прихід відслужив строкову службу і пішов працювати контрактником у зоні бойових дій на сході країни. Хлопець пробув 4 місяці. Минулого четверга біля села Ямпіль його розвідувальна рота потрапила у засідку терористів. З протитанкового комплексу бойовики вбили усіх 7 членів екіпажу БТРа.
Ну що казав, я йду, як захищати вас. Так до мами, до тата. Хоч міг, тато їздив до Москви, каже, на що тобі того, знаєте, типа, все добре, не переживайте, і все, то його останні слова.
Лампадки та квіти на узбіччі, уздовж траси 50-кілометрова черга людей. Так на Тернопільщині провожають Віктора Семчука, поки тіло бійця везуть з аеропорту до рідного села. В самому селі Залав'ї попрощатися з 23-річним розвідником приїхало понад 1000 людей.
Останній раз, коли він до нас дзвонив, казав нам, що каже, ви, хлопці, поки віддихайте, а я буду вас захищати.
Він був дуже доброю людиною.
У Запоріжжі провести в останню путь 26-річного Андрія Кравченка прийшли півтисячі людей. Хлопця на Донеччині застрелив терорист-снайпер уже після того, як українська сторона оголосила про перемир'я.
Те, кто отсиживается в тылу, соответственно, они выживают. Самые смелые, решительные, мужественные, которые действительно вот в руках держат оружие, защищая свою землю, соответственно, они получают первые пули и осколки.
Андрій був єдиним годувальником у сім'ї. В нього залишилися мати, дружина та двоє дітей. Родині загиблого влада Запоріжжя обіцяє допомогти.
Трехмесячный ребенок, девочка, как же он ее любил. Его забрали, месяца еще не было.
У Житомирі сьогодні прощалися з двома десантниками, які загинули в бою під Красним Лиманом. Тіло 30-річного капітана Олексія Крементаря привезли до військової частини, де він служив. 25-річного контрактника Олексія Шевченка рідні забрали у село Левків на Житомирщині.
Они попали под обстрел в районе моста, под обстрел автоматов и пулеметов. И капитан Крементарь непосредственно погиб от осколочного ранения от гранатомета.
Вшанувати героїв до військової частини з квітами прийшло кількасот людей. Товариші загиблих припускають, що на колону українських військових бойовики напали не випадково. Кажуть, хтось із командування продав терористам інформацію про пересування українських вояків.
Если бы там были дети Верховной Рады всех, Верховную Раду, Генеральный штаб, Министерство обороны, посадить туда на 6 гривен суточных без бронежилетов, это АТО бы закончилось через 2 дня.
Наталка Волосацька, Світлана Павук, Яків Носков і Олена Кузнецова. ТСН 1+,1.
Врятувати рядового Руслана під час визволення Маріуполя під ногами у 38-річного бійця батальйону «Азов» вибухнула міна. Руслан Берладін дивом вижив, осколками йому пошматувало внутрішні органи і руку. Лікування складне і дороге. Як доброволець Азову бореться за життя і як допомогти герою? Дивіться далі.
Він уже 10 днів як не може харчуватись самостійно, однак усе одно всміхається. Його рука тримається лише на гвинтах, та чоловік не втрачає гумору. Боєць батальйону «Азов» Руслан Берладін без перебільшення став майже національним героєм.
Вчера опять я видел по телевизору.
Юрист за фахом із Чернівців, він покинув всі особисті та бізнесові справи і добровільно пішов на передову. Визволяти від бойовиків Маріуполь він вирушав, зізнається, як в останню путь. На плечах протитанковий гранатомет. У кишенях гранати. Планував наперед, якщо буде критична ситуація, власноруч знищити і ворогів, і себе, аби не потрапити у полон.
Был выстрел снайпера в заряд гранатомета, который был на плече. Пороховые заряды уже на мне сдетонировали.
Це останнє відчуття чоловіка від операції в Маріуполі. Бойові товариші вже згодом йому розповіли. В точці, де Руслан висадився з машини, було закладено міну. Сепаратисти підірвали її дистанційно.
Через малосумісність з життям поранення легіонер уже переніс кілька складних операцій. Хірурги Маріупольської лікарні збиралися ампутувати праву руку.
Это была <laughs> пятница 13.
Врятувала швидка реакція побратимів. Єдиним на всю Україну госпітальним літаком пораненого доправили до Києва.
Самолеты, скорая помощь, как бы транспортировка Руслана непосредственно в Киев и как бы выезд врачей. То есть как бы, ну, это все как бы за счет государства.
Попереду у Руслана ще тривала боротьба за життя та здоров'я. Потрібно ставити протез плечової кістки, пересаджувати шкіру і м'язи замість ділянок, які знищив некроз. Та головне, необхідно відновлювати розірвану осколками печінку зі стравоходом.
Там где-то 2/3 печени сильно скомпрометирована, поджелудочная железа, вот, но и кишечник.
На найближчий місяць медики оцінюють потребу в ліках на суму до 200 тисяч гривень.
Один антибиотик, допустим, разовое введение, он может стоить 1000 гривен.
Це рахунок сестри Руслана Берладіна, на який небайдужі українці можуть переказувати кошти на реабілітацію пораненого добровольця. Сам хлопець після одужання має намір повернутися до лав батальйону. Наталя Набокова, Вадим Верба, ТСН 1+1.
Дорога на схід. На вірність Україні присягнули 360 добровольців батальйону «Донбас» і 70 вояків батальйону «Азов». Донбас уже за кілька днів буде під Слов'янськом, а півтисячі бійців «Азову» мали короткий перепочинок після операції з визволення Маріуполя і знову заступають на бойове чергування. Хлопці кажуть, завдяки волонтерам у них є все необхідне – зброя, каски і бронежилети. Ну а завдання залишається незмінним – звільнити схід України від чужих агресорів. Європейські політики схвалили мирний план Петра Порошенка. Сьогодні у Люксембурзі його презентував новопризначений міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він переконаний, суверенітет України зміцнить підписання угоди про асоціацію України з ЄС, заплановане на 27 червня. Останні формальності вже завершено. Про перший європейський вояж головного дипломата України Яна Слісарчук.
Вперше в історії голова Міністерства закордонних справ України долучається до засідання Ради Європи разом з європейськими колегами. До Люксембурга, де зустрічаються провідні дипломати Євросоюзу, Павло Клімкін їде, щоб представити Європі мирний план дій.
The main message would be the support of the presidential peace plan, the preconditions which are critical for the realization of the peace plan, which is effective control of the border and the implementation of the peace plan as
Головною тезою має стати підтримка президентського мирного плану. Передумови, критичні для реалізації мирного плану, себто ефективний контроль кордону і запровадження мирного плану в цілому, зараз критичні для України.
План підтримують ще до початку засідання.
a whole. And it's critical.
Кетрін Ештон, що кілька разів протягом зими приїжджала до України, наполягає на максимальному сприянні діям нового президента.
It's Зараз особливо важливо підтримати те, що намагається робити президент Порошенко.
Extremely important to be able to support what President Poroshenko is trying to do. Calm and peace is essential for the future of the country, for not just the obvious reasons of preventing people being killed or injured, but also for the country to be able to go forward.
Спокій і мир життєво необхідні для майбутнього країни. Це не тільки очевидні речі щодо запобігання смерті чи поранень людей, а й важливі для розвитку країни в цілому.
So all efforts to be able to engage in the neighbourhood to ensure that we get
Тож усі заходи мусять бути спрямовані на це.
Новий дедлайн для Кремля – п'ятниця, день підписання угоди про асоціацію з Україною. До цього часу Захід, за словами міністра закордонних справ Великої Британії, має можливість побачити, як Росія відреагує на мирний план і зрозуміти, що робити з Росією.
The important thing is that we demonstrate that if they go on with destabilizing measures, we will go on with measures, whatever you call them.
Зараз принципово продемонструвати, якщо вони продовжать дії щодо дестабілізації, ми вдамося до нашого плану дій, і ми це узгодили.
And I think there's agreement on that.
У п'ятницю це має вирішитися остаточно.
Where we are on Friday.
But Russia should be in no doubt, President Putin should be in no doubt, that in the European Union we are ready to take those measures.
У Росії не повинно бути сумнівів, у президента Путіна не повинно бути сумнівів. Ми в Європейському Союзі готові вдатися до цих дій.
A lot of work has gone on preparing wider sanctions on Russia.
Проведено велику роботу щодо підготування ширших санкцій стосовно Росії.
We've already implemented, as you know, a strong set of measures, but we're ready to add to those measures.
Ми вже запровадили доволі сильні заходи, але ми готові їх поглиблювати, якщо буде необхідно.
У Люксембурзі Рада Європи виконує останню формальність без обговорень, доручає голові Ради ЄС Герману Ван Ромпею підписати угоду. Він уже поговорив із Петром Порошенком телефоном, після чого прес-служба президента України повідомила, до п'ятниці Київ, Москва та Брюссель можуть провести тристоронні консультації. Україна і далі сподівається, що Росія слідом за Європою підтримає мирний план. Яна Сарчук, ТСН 1+1.
Телефонний скандал у Польщі. Журналісти опублікували уривки з таємно записаної розмови міністра закордонних справ Радослав Сікорський, нібито невдоволений співпрацею зі США, яка викликає хибне почуття безпеки і може призвести до конфлікту з Німеччиною та Росією, і порівнює нинішню позицію Варшави з оральним сексом. Польський уряд заявив, що слова Сікорського вирвані з контексту, і звинуватив в оприлюдненні розмови кримінальне угруповання, яке намагається дестабілізувати ситуацію в країні. Газовий шантаж. Росія пропонувала Естонії і Латвії знижку на блакитне паливо в обмін на вихід із НАТО. Про це в інтерв'ю журналістам розповіла президент Литви Даля Грибаускайте і зробила висновок, що країнам ЄС надто ризиковано залежати від російських енергоресурсів. Крім того, пані Грибаускайте вважає, що Путін подібний одночасно і до Гітлера, і до Сталіна, бо використовує національне питання, щоб створити штучний привід для захоплення чужих територій.
Šiandien vertindama rinkiminių rezultatų naktį ir pačius rinkimus, galiu.
Євросоюз допоможе українцям поліпшити міліцію. Рада ЄС сьогодні вирішила створити експертну місію для реформи сектору громадської безпеки, зокрема органів правопорядку. Допомагати збираються рекомендаціями, як зробити міліцію ефективною і справедливою. Перша група, яка підготує все для роботи місії, приїде до України цього літа. Працюватимуть в регіонах, штаб-квартира буде у Києві. Ну а триватимуть такі консультації 2 роки.
Чвари навколо Межигір'я. Туди несподівано приїхали представники Генпрокуратури проводити опис майна, але отримали від коша. Самооборона їх не пустила і твердить, силовики прийшли без усіх необхідних документів. Охорона побоюється, що територію просто хочуть закрити для громадян і каже, статус Межигір'я мали вирішити Кабмін та Рада, натомість парк передали у тимчасове розпорядження Міністерства агрополітики без громадського обговорення. У Генпрокуратурі пояснили, діють згідно з рішенням суду, а той постановив провести опис майна і в разі потреби накласти на нього арешт. Самооборону хочуть замінити міліцію. На місце прибув і заступник міністра МВС, а він пообіцяв, що представників Генпрокуратури пустять працювати. Щоправда, цього не сталося. Комендатура та прокурор домовилися перенести перевірку, на коли поки що не зрозуміло.
Якої воно проводиться. Якщо є питання.
Коли буде постанова Кабінету міністрів, має бути створена комісія з спеціалістів, які зможуть оцінити це все майно, переписати і передати навіть на той же баланс аграрної політики. Але це має бути в законному порядку.
Зараз досить багато тут людей, які знову ж таки юридично не мають підстав здійснювати ту охорону. На сьогоднішній день це визнання будівель, які знаходяться на території Межигір'я, речовим доказом і забезпечення їх охорони силами все-таки підрозділів Міністерства внутрішніх справ.
Висунути український Майдан як явище на Нобелівську премію миру запропонував в інтерв'ю ТСН посол Іспанії в Україні Херардо Анхель Бугайо Отоне. На його думку, українці заслуговують на цю нагороду, бо є достатньо зрілою європейською нацією. Як підтвердження називає те, що в Україні радикальні партії здобули підтримку менше 3% голосів. В ЄС ці показники в кілька разів вищі. Також іспанський дипломат закликає Європу активніше захищати свої цінності, щоб російська пропаганда отримала належну контратаку.
Es un plan, es un mundo ha coincidido en Maidán como tal, recibiese el premio Nobel
Я думаю, що західні ЗМІ могли б висунути Майдан як явище на Нобелівську премію миру.
el premio Nobel de la Paz, a mí me parece una idea perfectamente incluida o incluible entre esta guerra de propaganda a la que me refiero yo.
Я вважаю, що ця ідея цілком вписується у пропагандистську війну, яка зараз ведеться, не як чиста пропаганда, а як доказ правдивості намірів та цінностей, які неможливо ігнорувати.
No porque sea una propaganda en sí misma, sino porque el hecho es colocar verdades, hechos objetivos sobre la mesa que no puedan ser ignorados.
Усі доповіді та аналізи міжнародних спостерігачів щодо того, що відбулося, відбувається в Україні, вражаюче збігаються.
Entonces, como decía al principio de mi intervención, los informes que hacen los observadores internacionales sobre lo que realmente ha pasado y pasa.
Головна проблема зараз – заспокоєння ситуації та примирення. Цього хочуть насправді всі українці.
Пісню про Путіна поклали на музику російського гімну, причому в різних кінцях світу одночасно. У Львові свій варіант містяни виконали під консульством Росії під час чергової акції протесту. Оригінальний текст вони замінили всього трьома словами популярної в народі кричалки. А от російськомовний далекобійник у Сполучених Штатах підійшов до справи з усім літературним хистом. Свій твір на тему Путіна, куплет і приспів, він назвав гімном антирашистів.
В Москве, Красноярске, Хабаровске, Сызрани лохи уверены, им повезло, что правит парашей опять переизбранный карлик лысеющий Путин.
<laughs> Вибачте. На лікування до Румунії український мільйонер відправив кенгуру. Дворічна тварина ушкодила лапу, а румунські лікарі спільно з австралійськими колегами взялися це виправити. Найважче позаду, зараз потерпіла одужує. Ветеринари повідомили, власник тварини – мільйонер із Чернівців. Журналісти ТСН намагалися його розшукати, але поки що жоден чернівецький багатій власником кенгуру не назвався. У доброму гуморі зустрічайте вівторок, і нехай він буде для України мирним і багатим на хороші новини. О 7 ранку ТСН розповість, як минула ніч. Ну а наразі добраніч.